Слава Україні! Допомога від Німеччини. Шестеро воїнів з Кам'янця-Подільського отримали звання «Почесний громадянин». Гучно на Старокостянтинівщині, а на Хмельниччині шукають поліцейських. Я Ольга Захарченко. Далі у ефірі Першого Подільського новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. На Одещині внаслідок падіння уламків дрона загорілося зерносховище. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Росіяни знову били по припортовій інфраструктурі. На щастя, ніхто не постраждав. А на Миколаївщині внаслідок нічної атаки на одному з інфраструктурних об'єктів спалахнула пожежа, яку вже ліквідовано. На щастя, без жертв. Уряд Німеччини виділяє фонду енергетичної підтримки України ще 88,5 мільйонів євро через російські авіаудари по українській енергетичній інфраструктурі. Українські енергетичні компанії можуть використати ці кошти для ремонту зруйнованих підстанцій і електростанцій, щоб продовжувати забезпечувати населення електрикою та теплом. Інша частина коштів буде спрямована на проєкти з переходу до зеленої енергетики, як от фотоелектричні системи на будівлях і на зелену реконструкцію України. В МЗС зазначають, що внесок до фонду енергетичної підтримки є частиною зимового пакету Німеччини в розмірі понад 1,6 мільярда євро для України цього року, який також містить військову підтримку, протиповітряною обороною та гуманітарну допомогу. Шестеро воїнів з Кам'янця-Подільського отримали звання «Почесний громадянин». З початку повномасштабної війни таких посмертних титулів стає все більше. Загалом у Кам'янці-Подільському 202 особи мають цю відзнаку. Наразі у Кам'янці-Подільському підтримали присвоєння звання «Почесний громадянин» воїнам. За це рішення проголосували депутати під час чергової сесії міської ради. Отож, посмертно присвоїли звання кам'янчанам Возному Володимиру, Глоговському Сергію, Попченку Олександру, Фролову Юрію, Станіславському Вадиму, Савчуку Юрію. Вічна пам'ять та вічна слава героям. Сьогодні знову буде гучно на Старокостянтинівщині з 12 по 15 на території громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, але без паніки, усе під контролем ДСНС. Чергове призупинення водопостачання в мікрорайоні Гречани. Сьогодні не буде води на трьох вулицях у Гречанах. Причина – це заміна запірної арматури. Термін робіт з 10 до 16. Про це повідомляють у Хмельницькводоканалі. Роботи планові на вулицях: вулиця Залізнична, вулиця Філіпова, Волочиська. Також сьогодні не буде води на вулиці Шухевича. Причина – порив водопроводу. Відновити водопостачання обіцяють теж о 16-й.
На Хмельниччині шукають поліцейських. Прийом документів стартував із 18 грудня і триватиме до 4 січня 2024 року. Конкурс оголосили на посади поліцейського сектору реагування патрульної поліції у Головному управлінні Національної поліції в Хмельницькій області. Є 6 вакансій. Пропонують заробітну плату в розмірі від 18,5 тисяч гривень. Вимоги – це громадянство України, вік від 18 років, вільне володіння українською мовою, що засвідчується документом по повну загальну середню освіту за умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета, дисципліни, або державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови. Також повна загальна середня освіта, наявність посвідчення водія категорії В, знання Конституції України, знання законів України про національну поліцію, законів України про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хмельницька музична формація «Чумацький шлях» під час нещодавнього всеукраїнського туру збирала кошти на автівку для 54-ї окремої механізованої бригади. Загалом музиканти відіграли 8 благодійних концертів у різних містах України. Спільно з благодійним фондом «Фонд людей» в підсумку вдалося привезти з туру 255 тисяч гривень, за які музиканти уже придбали необхідний пікап. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня та бережіть себе.